Мабуть, це є той момент, коли просто закінчується дитинство. Де ти хочеш вчитись, ким ти хочеш бути. Навіть дідо підключився до цього оркестру. Просто дістали.
Дмитре, будь вільним!
Але сюди не ходи, да, бо тут кінь може його вбити.
Дімон — найкращий друг дитинства. Багато було у нас спільного. Але тепер він вчиться у Львові. Він із захопленням розповідав якось про свій університет. Брошуру давав. Бакалаврська програма Artes Liberales, Український католицький університет. Треба поїхати і подивитись. Хочу відразу сказати, що від побаченого ми були у легкому шоці. Дімон нам показав просто все. Де він вчиться, спілкується з друзями, живе, де тренується. Але найцікавіше було попереду.
Artes Liberales в перекладі з латини означає вільні науки. В нашому університеті це історія, філологія і культурологія.
Це справді нова програма. Вона перша в Україні.
Тут можна здобути глибокі фахові знання і досконало вивчити декілька іноземних мов.
У світі випускники програм Artes Liberales мають великий успіх на ринку праці.
Бути вільними, самі обирайте траєкторію свого навчання.
Ну от ми знову разом. В цьому університеті є просто все. І свобода, і творчість, і дружба. Тому мій вибір не випадковий.